Всім привіт! Мене звуть Рокса, і да, сьогодні я відповідаю на ваші запитання, які ви залишали в моїй групі, на моїй сторінці В К, і таким чином ми з вами поспілкуємось. Перше питання мені поставила Ангеліна Сладковська і запитує вона мене наступне. Роксана, чому ти вибрала стати іменно videobloer? Тут це просто. Кожен з нас потребує якесь хобі, і я також довгий час шукала себе. Я пробувала танцювати, але мій танець більше був схожий на якісь дивні рухи мамонта.
Wrap your name in lace and leather. You're my obsession, my fetish, my religion, my confusion, my confession.
Я співала, але зрозуміла, що цим треба надзвичайно багато займатися. В ті часи в мене, в принципі, не було так багато вільного часу. І от в один момент я взяла камеру, кавер я зняла і почала знімати інші відео. У мене це, в принципі, я вважаю, що пішло, почало вдаватися, і таким чином я знайшла себе у відеоблозі. Соломія Пасічник запитує, де твої батьки, як їх звати і чи будеш ти знімати з ними відео? Мої батьки вдома. На жаль, тому що зазвичай, коли вони вдома, вони мені мішають знімати відео. Мало того, що в мене що дві хвилини їздить біля дому поїзд. Мало того, що мої сусіди люблять покричати собі, так що й батьки тарабанять баняками, тато говорить по телефону, вони співають разом оперу і закликають переносний цирк. Але я би хотіла це зробити, тому що мої батьки досить таки веселі люди. І я думаю, вам би сподобалось з ними відео. Роксолана Піпа запитує, ким ти хотіла стати в дитинстві. Зараз буде дуже мило, зворушлива, але водночас смішна історія про Рокс. Всі нормальні дівчата мріють стати співачками, моделями. Ким мріяла стати Рокса? Космонавтом. Тому що в дитинстві я дуже цікавилася космосом, зірками. Я ледь не щодня приходила до свого діда поверхом нижче, він мені розповідав різні історії про ен ел о, про космічне життя, про космонавтів, про зірки, про космос. Але згодом я зрозуміла, що космонавт – це <laughs> просто дитяча мрія, і в принципі вона залишилася десь там далеко в дитинстві. Віка Сич запитує, є дуже смішне дитяче фото? Покажи. Знаєш, Віка, в мене були всі абсолютно адекватні фотографії, там гарні, зовсім не смішні, нема дивних фото, смішних тим більше нема. Може, хватить? Рафіна Казумова запитує, в тебе дуже красиве ім'я, хто тебе так назвав? Назвала мене так мама. Логічно. Тут теж одна історія, оскільки всі хотіли мене назвати Олею. Був вже час, що всі ж мене навіть називали Олею, а моїй мамі зовсім це ім'я не подобалося, вона мене зовсім Олею не бачила. І в один прекрасний день вона пішла і просто назвала мене Роксоланою. Принесла паспорт, всім показала і така: ласкаво прошу сім'ю, Роксолана. Соня Полянська запитує, Рокса, хочеш конфетку? Я то хочу, тільки не так, як минулий раз. Ок. Віка Сич запитує, скільки ти мала домашніх тваринок за своє життя і як ти їх називала? Так вже склалося, що я і моя мама, ми дуже любимо тварин. В нас був цілий зоопарк вдома. Особливе місце в нашому серці посіли хом'яки. На жаль, я стикнулася от з тим, що ці тварини надзвичайно делікатні в харчуванні і взагалі в різних умовах. І впродовж останніх двох років я поміняла чотири хом'яки. І оскільки я дуже оригінальний, і в мене дуже багато ідей для різних нас тварин, всі мої хом'яки називались Кешю. І зараз в мене є хом'як Кешю. Він з нами живе рік, і ми щасливі, що нарешті нас оминуло те горе, коли ми віддавали хом'яків В інший кращий світ. Тетяна Голомушка запитує, що найбільше всього любиш. Найбільше всього я люблю займатися тим, що мені подобається. І зараз це відеоблог. Я люблю бачити віддачу. Коли ти знімаєш відео, на тебе підписуються люди, або коли ти, наприклад, займаєшся танцями, тебе запрошують на різні фестивалі чи концерти. Я думаю, ви розумієте, про що я. І для мене найбільше щастя, коли я бачу, що та справа, яка мені подобається, вона мені вдається. І останнє питання ставить Роман Савран. Чи тяжко було набрати перших тисячу підписників? Ви знаєте, зараз я хотіла б вам коротко розповісти про те, як то кажуть, що мені давним-давно наболіло. Знімаю я відео вже другий чи третій рік, і зрозуміла я одну цікаву річ. Український YouTube розвивається дуже повільно. І найбільш обідним є те, що серед україномовних людей є різні ВКонтакті групи різними жартами, мемами. В них сидить дуже багато людей. триста тисяч, п'ятсот тисяч, і це круто. Нещодавно був один пост, в якому поставили питання підписникам. Питання звучало так: в якій соціальній мережі ти сидиш найбільше? Майже кожна друга людина відповіла у коментарях те, що вона сидить в youtube, тобто ВКонтакті і YouTube – це дві соціальні мережі, в яких вона сидить найчастіше. І постає питання, де всі ці люди? Якщо вони дивляться YouTube, і їх так багато серед трьохсот, навіть нехай сто тисяч, які дивляться YouTube. Чи вони не знають просто про існування українських блогерів, чи вони просто вважають, що ми знімаємо якісь гірші відео. Хоча тут я можу посперечатися, наш контент не є поганим, він досить навіть якісний. Тому постає просто питання, чому так важко співпрацювати українським відеоблогерам і якимось таким популярним, розкрученим українським групам. І сподіваюся, що в майбутньому ми будемо співпрацювати, і вони будуть розповідати, що є українські відеоблогери. Ми повинні підтримати одне одного. Ми з однієї сторони, а вони з іншої, тому що потрібно розвивати українське. Тому я сподіваюся і на вашу підтримку. Розповідайте своїм друзям про те, що українські відеоблогери існують. Ми знімаємо відео, ми стараємося, ми вдосконалюємось. А зараз я буду з вами прощатися, тому що <laughs> мене вже так припекло сонце, що я, по-моєму, зараз зварюся. Бажаю вам приємного серпня, гарного закінчення літа. Надіюсь, ви відпочивали десь. А ми зустрінемося з вами через тиждень в моєму наступному відео. Всім добра і всім па-па!